Вітаю всіх! Продовжуємо тематику. Я хочу подивитись, чи буде зупинка активних бойових дій до кінця року. Подивити, подивимось так. Давайте. Зупинка активних бойових дій буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Зупинка активних бойових дій буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Випадає так. Ви знаєте, випадає так. Активні бойові дії до кінця року. Чому напряг такий пішов вже? Давайте глянемо тут. Король кубків. Ну, дивимось, розшифровую. Важко. Слухайте, ну вже, о Боже, <laughs> це нашого додавлюють. А це вже нашого додавлюють. Так. А тут нашого вже додавлюють до результату. Партнери. Щоб змирились ось, яка територія йде як жертва, тобто окупація в ролі жертви буде. Чи ви розуміли, оце. Це зараз на території, ну це як в роль жертви. І щоб вже устаканився фронт. Чітко розуміти фронт. Чітко розуміти фронт. Тепер Росія погодиться на зупинку активних бойових дій до кінця року. Росія погодиться на зупинку активних бойових дій до кінця року. Росія погодиться на зупинку активних бойових дій до кінця року. Давайте дивитись. Так або ні. Так, стоп, не визначено. Тепер дивимось. По теорії, по методичкам, це невизначеність, більше не питаємо. По життю король мечів – це войовничість. Вони будуть дивитись по ситуації, наскільки їх це влаштовуватиме або не влаштовуватиме. Маніпуляції знову. Розмови. Багато розмов на цю тему. Багато розмов буде. Дуже багато розмов. Вісімка кубків. Знову рух. Це рух, вихід, пошуки ситуа... вихід ситуації. Тобто, в принципі, в принципі, наскільки вона погодиться, Росія, це відносний момент. Але паж, випав паж там. Не всюди, може бути часткова зупинка. Давайте, паж – це маленька карта. Це може бути на якихось ділянках фронту. Тепер додаю додаткове питання сюди ж. Мене цікавить ось що.
Актив... Зупинка активних бойових дій до кінця року буде на певних ділянках фронту. Так або ні? Зупинка активних бойових дій буде на певних ділянках фронту. Так або ні? Так, на певних ділянках фронту це буде відбуватись до кінця року. Зміна ситуації по блазню. Так, буде. Ось вам відповідь на це питання. Вода. Пов'я- Рух пов'язаний з водою. Вода. Тобто там буде важко. Річки, річки, море, руйнування, звісно, не без цього. Трійка кубків виходить на довгострокову перспективу все це. Розумієте? Виходить же трошечки довгострокова перспектива. Тобто подивимося, що буде до кінця року. Буде не всюди. Активність буде зменшуватись кусками. Щоб вам було зрозуміліше. Не буду розбирати кожний кусок, це безглуздо. Не буду. Розумійте, які області цікавлять ворога, там яка нахрен затища. Які не цікавлять, самі розумієте.